Вітаю вас в ефірі «Тема дня». І зараз будемо говорити про безпеку. І я із задоволенням вітаю сьогодні в нашому ефірі Алла Марченко, начальниця прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Пані Алло, добрий вам день.
Вітаю вас.
Будемо з вами говорити на актуальні теми. В нас вже потепліло і, в принципі, почав свою роботу велопатруль. Давайте починати з того, чи щось змінилося, можливо, в їхніх обов'язках у порівнянні з минулим роком, чи давайте просто розкажемо нашим телеглядачам, як вони продовжують працювати.
Так, вже запрацювали наші хлопці та дівчата на велопатрулях. Сразу можу сказати, що це 16 співробітників. Кожного дня зміни. Зранку це з 9 до 19 буде виходити по 8 співробітників. І обслуговують вони Ланжерон, Траса здоров'я, Аркадія, вулиця Черняховського та прилегла територія ділянки вулиць Фонтанської дороги. Черняховського та Фонтанська дорога – це контроль за водіями, які порушують правила дорожнього руху, а саме це недотримання правил зупинки стоянки на велосмугах. А щодо Аркадії, ми знаємо, що там влітку особлива проблема – це покидають транспорт будь-де, чим перешкоджають руху міського транспорту, загального транспорту, а також пішоходів. Тому вони будуть контролювати і це питання. Це таке допомога, тому що також влітку там будуть і піші патрулі. А остання територія – це по узбережжю, тому це контроль за правопорядком, це надання будь-якої допомоги громадянам. Також будуть відпрацьовувати і виклики на лінію 102, якщо це буде необхідно, якщо це по їх роботі, по їх території. Вплоть до того, що всі питають, а чи можуть вони складати матеріали ДТП, якщо потрібно. Так, можуть, тому що є все оснащення, є у них планшети, є у них всі необхідні адміністративні матеріали, також є аптечка, тому що саме на цих ділянках дуже часто стикалися і раніше з проблемами там якесь падіння, травмування, таке інше. Необхідно надати першу домедичну допомогу та викликати, дочекатись і передати медикам людину. Тому ці завдання залишаються. Загальне – це контроль за дотриманням правопорядку на території обслуговування.
Тобто вони займаються тим самим, що і звичайні патрульні поліцейські, просто вони це роблять на двохколісному транспорті.
Так, дійсно, наприклад, та ж траса здоров'я або Пляжі, узбережжя. Не завжди зручно там постійно патрулювати, не завжди зручно заїжджати автівкою чи оперативно доїхати. А саме за допомогою двоколісного транспорту, велосипеду, можна швидко доїхати, з'ясувати, в чому яка проблема, і вже відпрацювати ті завдання, які є. Можу сказати, що в перший день, коли вони виїхали, то вже було надання першої домедичної допомоги в районі Ланжерону. Жінка не побачила шлагбаум, який зачинявся, отримала травму голови, хлопці були поруч, тож негайно надали домедичну допомогу, викликали медиків, жінку передали вже для подальшого огляду та надання допомоги.
Угу. Ну, дуже незвична травма, і дійсно це специфіка тільки такого, ну, узбережжя більше, так?
Так.
А як будуть вони працювати, що стосовно купального сезону, якщо про це говорити, тому що в нас і досі вирішується питання відкривати пляжі, закривати пляжі, тому що минулого року, точно знаємо, з вами спілкувалися, що велопатрулі також розганяли людей з піску.
Так, ну дійсно можу сказати, що поки що немає рішення щодо відпочинку на пляжах, тому ми очікуємо вказівок. Поки що ми контролюємо ситуацію, вже хлопці, дівчата працюють і виконують свої обов'язки.
Чому до 19 години, знаєте, так цікаво обрано, адже ввечері, якщо говорити про Аркадію ту ж саму, там, ну, людей стає більше. І на пляжах, в принципі, після 19-ї також людей багатько.
Ну, ми не можемо їх залишити на 12, 14, 15 годин.
Ага.
Тому це передбачено, скільки вони можуть працювати. Потім там працюють, це ж не тільки патрульна поліція обслуговує територію Аркадії. Я нагадаю, що там є кілька і пунктів відділень поліції, які також там постійно працюють та тримають контроль за ситуацією. Тому ввечері там є піші патрулі, є і співробітники Національної поліції, також є патрульні, які можуть туди пройти пішим патрулем, тому що піші будуть зміни, такі, як і у автопатрулів. Вони також працюють вдень і потім вночі. І кожну, особливо влітку, ми додаємо піші патрулі для того, щоб посилити контроль на таких ділянках, наприклад, як Аркадія.
Угу. Угу. Здебільшого, які це порушення, які виклики, якщо говорити саме про узбережжя, ну, якщо порівнювати з минулим роком, крім того, що ви вже назвали, це парковка на установленому місці, мабуть, ще і нетверезі, і водії, і пішоходи, мабуть, те ж саме, так?
Так, дійсно, це не тверезі і водії, і пішоходи, це конфлікти, це іноді бійки. Потім раніше до війни дуже часто були виклики, це загублення дітей.
Приїхали, відпочивають, відволіклися, дитина десь загралася, як результат вона не може знайти батьків. Є виклики, приїжджають саме велопатрулі, які вже допрацьовують. Як завжди, батьків знаходять, потім це профілактична бесіда, та все добре. Потім які ще виклики? Ну, ми можемо отримати виклик, наприклад, який просто адмінправопорушення.
Угу.
А вже коли приїжджаємо туди, там вже стикаємося та з'ясовуємо, що саме трапилось. Це може бути конфлікт, а це може бути крадіжка, це може бути, в принципі, людина загубилася сама або щось загубила, і ми вже надаємо допомогу, тому що і до війни, і минулого сезону також були такі досить часто звернення, десь загубилась, наприклад, сумка, гаманець, документи. А якщо знаходять ці речі без людини, то вже встановлюється особа, де вона мешкає, патрульні їдуть за адресою і вже повертають загублені речі. І дуже часто таке було. В більшості випадків це люди похилого віку, і, звісно ж, вони максимально вдячні, тому що загубити гаманець, в якому кошти, а також посвідчення пенсійне, це вже проблема, тому що треба йти все це оновлювати. Тому таких прикладів багато було і залишаються. То до того ж і наша біда – це закладники, які розповсюджують наркотичні речовини. Також є контроль за цими підозрілими особами, які можуть там щось розкладати, залишати, фотографувати.
Ну, вони всюди так по місту.
Так. Тому були такі затримання і раніше, і, в принципі, зараз також акцентовано увагу на це питання. Ну, ще додалося те, що ми казали в минулому році і в цьому році, це підозрілі особи, які підозріло себе поводять, може щось знімають, фотографують, тож тоді патрульні підійдуть, будуть спілкуватись, будуть з'ясовувати. А також підозрілі речі, предмети.
Угу.
Це може бути валіза, наплічник, яка буде десь на землі або біля лавки, і це привертає увагу, тому що в нас такий складний час зараз і там може бути будь-що. Тому в таких випадках, звісно ж, приїжджають на місце, огороджують, викликають спеціалістів, звертаються до людей, щоб не підходили, не чіпали, і вже приїжджають спеціалісти, які відпрацьовують. Я ще хочу додати до підозрілих осіб ще питання. Останнім часом трошки, трошки воно підзабулося, мабуть, містянами, що починається знов питання, чому перевіряють, які причини для перевірки документів. Я нагадаю, що в нас триває воєнний стан, і це передбачено, перевірка документа у будь-якої особи. То правоохоронці або військовослужбовці можуть підійти до людини, привітатися, представитися, якщо потрібно, надати посвідчення своє службове.
І попросити, щоб надали документи для перевірки, якщо потрібно, і можуть попросити мобільний телефон, також перевірити спілкування, контакти.
Угу.
Це в рамках діючого законодавства, це в рамках діючого часу.
І, до речі, воєнним станом також передбачено, аби документи завжди були.
Так, обов'язково.
Це передбачено саме ось воєнним станом, який досі діє на території нашої держави. Ось щодо перевірки телефонів, чи багато було, знаєте, виявлено таких агентів, тому що ви, напевно, співпрацюєте також із поліцією, і з розвідувальними органами, так, якщо когось знаходите?
Ну, я не можу сказати, що це прям агенти, тому що наша робота – це звернути увагу, перевірити людину, якщо є підозра, то передавати вже її до служб, які будуть з'ясовувати, чому і що саме знаходиться у цієї людини.
Угу.
Так, дійсно, в минулому році, на початку року, було досить багато людей. Це спілкування з абонентами країни-агресора, це переводи коштів, це підтримка дій країни ворога.
Угу.
Тому, якщо таке є, то ми вже викликаємо слідчо-оперативну групу або доставляємо людину до відділку поліції для подальшого з'ясування всіх питань.
Угу. Затримка у велопатруля, як відбувається, якщо це крадіжка? До речі, хотіла додати, ви минулого разу ще говорили, якщо виникла якась крадіжка, то краще одразу телефонувати, аби по гарячим слідам піймати порушника.
Так.
Ось як відбувається це у велопатруля? Чи, в принципі, якщо немає машини, то можна викликати наряд з машиною?
Ні, ну дивіться, якщо приїжджають на місце, є повідомлення про крадіжку, то перш за все людина повідомляє прикмети нападників, як вони виглядали. І вже велопатрулі починають відпрацьовувати по периметру, залишаються спілкуватися, можуть взяти з собою заявника, можуть їхати самі.
Угу.
Якщо пройшов час, тоді так, дійсно, ще ця інформація передається іншим патрулям як орієнтування, для того, щоб звертали увагу. І під час, якщо це своєчасно, то в більшості випадків знаходять зловмисників, затримують, і людина каже, так, дійсно, це вони, викликається слідчо-оперативна група, яка вже в подальшому спілкується як з жертвою, так і з зловмисниками.
Угу. Угу. Пані Алла, взагалі, якщо говорити робота влітку і робота взимку, чи сильно вона кардинально відрізняється одна від одної?
Я, в принципі, розумію, що ми це літо це вже буде таке більш активне, ніж в минулому році, тому так, додається, тому що більше людей, які мають бажання відпочивати. І, звісно ж, це відпочинок, це і вжиття алкогольних та інших речей. І як результат більше людей, більше транспорту і більше порушень. Тому влітку ми працюємо максимально посилено, тому що ми вже другий рік працюємо в посиленому режимі, але я бачу, що це літо це буде максимально.
Угу.
Тому у нас є автопатрулі, піші, вже є вело і ще трошечки тиждень-два у нас ще вийдуть і мотопатрулі, тому і будемо працювати для того, щоб максимально контролювати ситуацію в місті, але ж нагадаю, що є і інші підрозділи правоохоронні, які також максимально працюють незалежно від сезону.
Угу. Мотопатрулі – це, в принципі, в них така ж сама функція, як і в інших, так?
Так, вони працюють на дорогах нашого міста, звертають увагу більше все ж таки вони звертають увагу на двоколісний транспорт, а саме на мотоцикли, тому що ті перші роки, коли вони працювали, дуже навели порядок, навели добрий порядок саме з цим транспортом, тому що дуже багато транспорту, мотоциклів, особливо спортивних, це були, скажімо так, перебиті, вони угнані в інших країнах, в Європі і завезені сюди, відсутні номерні знаки двигуна і документи або відсутні, або якісь не зовсім законні.
Патрульних поліцейських. Угу.
І коли вже виїхали хлопці і почали працювати, то досить багато людей залишилося без свого транспорту, а деякі <clears throat> пішли працювати вже в тому плані, що потрібно отримати посвідчення водія і зареєструвати свій мототранспорт.
Як це в мопедах, так, з ними?
І мопеди також, так, тому що ми бачимо досить багато мопедів. Це хлопці працюють, вони розвозять їжу, виконують всі замовлення, які потрібно, але більшість з них не має документів. Тому як почав працювати мотопатруль, то всі це зрозуміли, пішли навчатися, отримали посвідчення. Хто не отримав, то має ще трошечки часу, трошечки, тому що скоро ми вже виїжджаємо на дороги міста і буде знов такий посилений контроль.
Угу. Угу. Чи збільшується влітку кількість ДТП на дорогах? Їх більше? Чи через те, що ви сказали, що людей стає більше, більше машин в нас і небагато, але цього року, мабуть, як і минулого, будуть люди, які приїдуть відпочивати чи відволіктись, ну також переселенці тощо.
Я думаю, що так, тому що порівнювати з минулим роком ми вже не будемо, так, тому що минулий рік він був більш такий, Одеса була набагато спокійніша. Думаю, що цього року так, дійсно, тому що я вже бачу, що знов збільшується кількість нетверезих водіїв за добу, за тиждень, а ми ще й червень не почався.
Тому, думаю, що проблеми будуть, хоча, в принципі, організацію дорожнього руху постійно удосконалюють. І розмітку наносять, і світлофори, і якісь прорахунки, і концентрація місць ДТП. У нас постійно є ця аналітика. Ми максимально акцентуємо увагу екіпажів для того, щоб вони контролювали ці ділянки, ці перехрестя вулиць в нашому місті, для того, щоб знижувати, не давати збільшенню кількості ДТП.
Угу.
Але, на жаль, як ми бачимо, світлофори працюють, розмітка є, все добре, світло є, на щастя, все є, але порушення ми бачили, що менш ніж за добу на перехресті, наприклад, Успенської та Рішельєвської, одне й те ж ДТП.
Угу.
Однакове ввечері і потім зранку. І це світлофор, невиконання вимог світлофору. Є червоний, є зелений. Все дуже просто. Це діти в школі знають, вивчають з першого класу. Але ж ми бачимо ідентичні два ДТП.
Тим паче, що якщо бачите вашу статистику, яку ви надаєте кожен день у телеграм-каналі, там також майже кожного дня є ДТП з водієм, який був у нетверезому стані. Ну, майже кожен день.
Ні, ми даємо кожного дня кількість нетверезих водіїв.
Ага.
Так, і я ж кажу, що ми вже бачимо, що тиждень розпочинається, а в нас не зупиняються нетверезі водії. А щодо ДТП з нетверезими водіями, так, вони періодично є, і скажу вам, що це дійсно біда, тому що людина сідає на підпитку, вона не контролює себе, а страждають інші люди, це пасажири-водії другого транспортного засобу, який рухається, в принципі, не порушуючи, їде по своїх справах. І тут, коли вилітає таке, то, в принципі, в результаті ДТП страждають люди, які, в принципі, мали свої справи і не порушували нічого на дорозі.
Ну так. Ми так багато з вами поговорили, знаєте, про водіїв, а безпека пішоходів на дорогах. Що ви порадите, особливо, якщо враховувати все ж таки вже літній період?
Порадити, перше за все, на дорозі – це увага і перехід дороги у встановлених місцях. Ми постійно також працюємо з пішоходами, щодня патрульні штрафують пішоходів. У нас це передбачено законодавством. Я нагадаю, що штраф за порушення правил дорожнього руху пішоходами складає 255 гривень. Тож пішоходи за такі порушення отримують адміністративну постанову, яку повинні сплачувати. Така робота є. Тому увага і перехід дороги у встановлених місцях. До цього треба пам'ятати, що виходячи на зелене світло, на пішохідний перехід, все ж таки потрібно подивитися наліво-направо.
Треба пам'ятати, що зараз такий час, коли дуже активно і багато рухається оперативного транспорту, особливо швидка медична допомога. Вона рухається зі звуковими сигналами і світловими також. Тому перед тим, як вийти на дорогу, все ж таки потрібно подивитися, впевнитися в тому, що можна переходити, що немає оперативного транспорту, і уважно переходити дорогу. Якщо є оперативний транспорт, то пішоходи повинні залишатися на тротуарі та надати перевагу в русі саме цій автівці.
І трохи про безпеку на канікулах, тому що в нас діти вже входять у літній сезон і такі дуже довгі канікули. Давайте підскажемо, на що в першу чергу треба звертати увагу, насамперед, мабуть, батькам все ж таки.
Так, увагу це де, з ким і як проводить свій час дитина. Розумію, що рік навчальний був складний, багато дітей було вдома і батьки трошки вже втомилися, але зараз не буде навчання і контроль потрібно посилити, тому що діти будуть проводити час з друзями десь на вулиці, а батьки на роботі. Тому постійний контроль, зв'язок з дитиною. Також постійно нагадувати про правила безпеки. Правила безпеки на вулиці під час переходу дороги. Заборона спілкування з незнайомими людьми обов'язково. Заборона чіпати речі, які знаходяться, якісь заборонені покинуті речі. Якщо таке є, щоб дитина не підходила, не чіпала, не перевіряла сама. Хай вона про це повідомить дорослим, ті знають, що з цим робити. Також спілкування в інтернеті. Про це постійно весь рік казали в школах. Наші шкільні офіцери поліції працювали з дітьми. В принципі, вони і продовжують працювати влітку. До нас звертаються ті організації, які будуть займатися з дітьми влітку, то ми готові з превеликою радістю будемо ходити до дітей, навчати, розмовляти і нагадувати про правила безпеки. Тому це основне – безпека дітей. Також багато дітей влітку, знову ж таки, це велосипеди, електросамокати, самокати, моноколеса. Така, в принципі, якби дитяча техніка, але вона досить серйозна.
Угу.
Тому батьки повинні розуміти, що дитина повинна вміти керувати цим транспортом, повинна знати правила дорожнього руху та правила безпеки. І тільки потім дозволяти, щоб вона користувалася цим транспортом.
Угу. І від себе хотіла б додати те, що ми з вами також підіймали у наших ефірах, аби навчити дитину не боятися підходити до людини в формі, зокрема, якщо це поліцейський з ДСНС та інших органів, аби якщо дитині потрібна допомога, то вона має знати, до кого звертатися. Я дякую вам, пані Алла, що ви сьогодні знайшли час і долучилися до роботи нашої студії.
Дякую.
Нагадаю, сьогодні в нас в ефірі була Алла Марченко, начальниця прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області. Я дякую вам, що ви нас дивилися. Ще побачимося.